Давай.
Як виправдовувати свою рідну людину, яка не хоче йти духовним шляхом?
Так, я думаю, це питання турбує багатьох, хто на цьому шляху. Ем, виправдовувати так, що, ну, виправдовувати <laughs> взагалі. А як виправдовувати все? Тобто, ем, виправдовувати треба дійсно, тому що всі не можна, не можемо, не можемо вимагати від когось іншого, щоб вони займалися цим духовним шляхом. Ми можемо вимагати цього тільки від себе. І часто, до речі, так буває, особливо це в випадку впливу жінок на чоловіків, що якщо жінка займається, то часто чоловіку теж стає цікаво, він відчуває, що щось таке, жінка як нібито як стає вище його, так, більше його, і йому теж часто з'являється це бажання. Але ми не можемо вимагати цього від людини, кожен знаходиться у якійсь своїй окремій точці на цьому шляху. І треба, тому треба терпіння, багато терпіння і розуміння, так і виправдовувати дійсно. Тому що якщо є якийсь побут, якщо є сім'я, якщо є щось спільне, якщо людям комфортно разом, то ем, можливо через декілька етапів е, вони прийдуть вже до е, спільної роботи в цьому.
Я би додав тут пару слів про те, що якщо в людини немає бажання, то немає бажання. Отже, Творець їй це бажання не дав. Я не знаю, як це було у вас, але мені здається, що у вас колись також не було цього бажання. Можливо, звісно, ви з ним народилися, я не знаю, але ось мені так здається, що у людини це бажання пробуджується тоді, коли вища сила вирішує це бажання в людині пробудити. Коли вже готові внутрішні органи сприйняття, коли людина готова, в неї з'являється це запитання про сенс життя, звідки все взялося, куди йде. Якщо в людини немає таких бажань, то не треба її силувати. Не потрібно намагатися втюхати духовний розвиток тому, кому це не потрібно. Це може людину тільки навпаки відштовхнути ще далі, замість того, щоб наблизити. Ось. І є принцип, що в духовному немає насилля, тому якщо людина хоче, вона цим займається, якщо ні, то й ні. І ви можете побачити, як ми, наприклад, про це розповідаємо і розповсюджуємо. Ми не ходимо там, не пристаємо до людей на вулиці, не стукаємо їм в двері, щоб розповісти про кабалу, а просто ось у нас усе відкрито, і хто хоче, той заходить і бере.